Всім привіт! двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок. З самого ранку, поки нікого ще так на роботі немає, я закрилася в складі <laughs> і вирішила для вас записати коротке відео. Справа в тому, що в одному з останніх відео я обіцяла розповісти новини про Анюту. Я, в принципі, так і зробила, змонтувала відео і вчора його опублікувала на канал. І дехто з вас бачили це відео, ви розумієте, про що я. Але потім я вимушена була його закрити для всіх. Я не видаляла, просто закрила, щоб ніхто більше його не бачив. Так було треба, тому я скажу коротко, з Анею все добре, вона жива, здорова і зараз знаходиться на навчанні. Це все, що я вам хотіла сказати. Бо дуже відповідальна людина, думаю, ну обіцяла ж людям, а показала потім, кудись це все ділося, і хтось вже мені пише, <laughs> а ви що, відео видалили? О, так що все нормально. Я бажаю вам гарного понеділка, головне тихого, якщо ви знаходитеся в Україні, і гарного робочого тижня. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока!